Майже всі дослідження про самобутнього філософа нашого земляка Григорія Савича Сковороду називають такий склад родини. Це батько Сава Леонтійович, мати Пелагея Степанівна і сини Степан та Григорій. Порівняно недавно з'явилася інформація про Василя, але чи це був рідний чи двоюрідний брат Григорія Сковороди, можливо, його однофамілець, залишалося лише здогадуватися. Ця інформація виникла іще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, коли у львівському журналі була опублікована стаття німецького дослідника, який працював у Німеччині, українець Дмитра Олянчина, і знайшов списки студіюючих випускників Києво-Могилянської академії у Вроцлавській гімназії. І от, зокрема, там було написано у записі від двадцять четвертого вересня тисяча сімсот п'ятдесят першого року: Василь Сковорода, син козака із Чорнух, народжений у Малоросії, віком вісімнадцяти років, учень класу Пріме. Отже, навчаючись і закінчивши цю Вроцлавську гімназію, він дев'ятнадцятирічним юнаком повертається додому, але вже в Чорнухах не було ні батька, ні матері. І е, на цьому майже відомості про Василя Сковороду і вичерпуються. І коли у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Леонід Махновець підготував досить таку біографію Григорія Сковороди, дещо критично переглянувши все те, що раніше було написане дослідниками, доволі знаними, таким як і, і Петров, і Багалій, він все ретельно перевірив, ретельно вибудував свої нові версії, але е, він жодним словом у своїй праці не згадує про Василя Сковороду, навіть е, побічно це ім'я і прізвище не згадується. А найдавніше, коли ми знали за, Григорі... за Василя Сковороду, це відбулося десь у, наприкінці дев'яностих років минулого століття, коли на одному з обласних літературно-мистецьких свят благословенні висліди мандрівника Сковороди німецька вчена Дарина Тетерин-Блохина розповіла покійному Георгію Миколайовичу Шибанову про Василя Сковороду, уже як про, про брата Сковороди, мов би. Але ж знову офіційно документами це не було ніде зафіксовано, і Георгій Миколайович намагався щось знайти про цього брата Василя, але знахідки не увінчалися успіхом.
Потім появилися інші публікації, де стало відомо про те, що Василь Сковорода був козацьким сотником у Торській сотні Ізюмського полку на Слобожанщині. І про це свідчить фотокопія сторінки з книги «Осмогласник», збірка церковних співів, з написом «Сія книга принадлежить Василію Сковороді Сотнику, вміщена в книзі Сахарова «Бібліографія руського церковного пенія». Відомо також, що в тисяча сімсот шістдесят п'ятому році за підтримки полковника Федора Краснокутського і підпрапорного Василя Сухомлина Василь Сковорода як відставний опинився в селі Гусинка на Ка-, на Куп'янщині, що належала до Торської сотні Ізюмського полку. Науковий працівник літературно-меморіального музею у селі Сковородинівка Дудко опублікував працю, але вже у заглавії так «Василь, брат Григорія Сковороди». Але ж знову підтвердження документів про те, що Василь Сковорода саме є рідним братом, він не наводить, хоча пише про те, що нещодавно були видані списки слобожанської старшини, складені у тисяча сімсот шістдесят п'ятому — тисяча сімсот шістдесят сьомому роках, ім'я Василя Сковороди в них було відсутнє. Залишається припустити, що сотником він був до тисяча сімсот шістдесят п'ятого року, а в Гусинці осів вже після тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Саме тут, в маєтку поміщиків Сошацьких, часто жив Григорій Сковорода. Напевне, брати зустрічалися. Але Григорій Сковорода чомусь не згадує брата в листах з Гусинки. Можливо, брати розминулися в часі, адже перебування Григорія Сковороди в Гусинці згадується у тисяча сімсот сімдесят дев'ятому — тисяча сімсот дев'яносто другому роках. Не зустрічається Василь Сковорода і в такому, е, фундаментальному енциклопедичному дослідженні, яке називається «Києво-Могилянська академія в іменах сімнадцятого-вісімнадцятого століття». Є фундаментальні видання біограм козацької старшини, неурядова старшина Гетьманщини, козацька старшина, е, Гетьманщини і ряд іще інших, але ж знову там Василь Сковорода абсолютно ніде не фігурує. І, е, досить ще дивним є той факт про те, що і сам Григорій не згадує своїх братів чи брата у, е, листах, і взагалі, м, про, про нього відомостей ми не маємо. І коли я працював в читальному залі Центрального державного історичного архіву Києва, то переглянув, е, ну, декілька дуже великих фондів, які пов'язані з Лубенським полком, які пов'язані із нашим краєм, і, зокрема, це фонд Генеральної військової канцелярії, але ж знову ні імені Василя Сковороди, ні Степана тут не зустрічалося. Але у фонді Малоросійської колегії віднайшов справу «Дело о выдаче паспорта козаку Чернухской сотни Сковороде на проезд в город Москву для свидания с братьями», яке датується тисяча сімсот сімдесят другим роком. Хто ж цей козак? Виявилося, що Клим Васильович Сковорода. Але листа писав його син Степан, оскільки батько був неграмотний. Зі справи випливає, що Сава Сковорода дядько Клима, а Василь, брат Сави, приходиться Григорію дядьком. Про це свідчить також один із документів зі справи про пошуки Климом Сковородою підтвердження свого козацького походження у тисяча сімсот шістдесят шостому році. І, зокрема, Генеральний військовий суд на його прохання виніс таке рішення про те, що із справи видно, которой явилося у деда Ивана Сковороды и отца Василия, как по компутам, так и по ревизии в тысяча семьсот двадцать третьем году между казаками и между мужиками не писалось, а оказался по ревизии в семьсот двадцать третьем году, показуемый истцом по доношению, как и по решению суда, его родной брат, а его просителя дядя Сава Сковорода в местечке Чернухах стать тяглых казаков з двора істца козаком написан. Отже, вже виходячи із цього документа, маємо іще одне спростування, що е, батька е, Григорія було по батькові не Леонтійович, а Іванович. І от на початку дві тисячі двадцятого року я вже опрацював майже всі документи в архіві, залишилася одна справа – це метрична книга Свято-Вознесенської церкви Чорнух. Я не покладав на неї абсолютно великої надії, мене там цікавила лише козацька старшина. І от тут на сторінці шість зворот знаходжу такий запис, датований першого січня тисяча сімсот тридцять третього року, який зробив священик Стефан Антоніїв. Крестил младенца Василия, о родителей законовенчанных Савы Сковороды и жены его Пелагеи, восприемник Григорій Дрозденко, восприемниця Марія. І нижче ще були записи про хрещення Савою Сковородою сина Микити Швеця Павла, а у листопаді тисяча сімсот тридцять третього року Максима Шустака, дочки Уляни. Отже, відтепер ми можемо з упевненістю сказати, що Василь був дійсно рідним братом Сковороди. І ще, до речі, Досить цікаве повідомлення, коли я прийшов записувати от цю передачу, Тетяна Васильівна Гринь розповіла про дзвінок нашого земляка, кандидата історичних наук Вадима Назаренка, про те, що йому вдалося знайти якусь справу, де е, згадується і Григорій, і Василь. Ну, поки що в нас на руках немає ніяких документів, але це вже надзвичайно цікаво. І, до речі, цей документ, е, мабуть, спростує і подорожі Григорія Сковороди за кордоном. Бо в цей час, коли Махновець наводить, що він був за кордоном, знайдено документи про те, що він, мов би, був в Україні. Але будемо чекати цього документа. І от відтепер скажу, що запис про народження Василя Сковороди у метричній книзі Чорнуської Свято-Воскресенської церкви спростовує ще одну гіпотезу про народження Григорія Сковороди в присілку Харсіки містечка Чорнухи. І тепер відкривається істина, чому ж присілок Харсіки вважали місцем народження Сковороди. Насправді тут жив його е, дядько Василь, так, і односельці пам'ятали, що тут жили Сковороди, а хто Григорій чи Василь, ніхто в це е, дуже точно не уясняв. І тим більше, що одна із е, роду, вітка роду по лінії Василя, вона вся чітко простежується у Харсійській церкві. І от такі неспростовні докази, непрямі докази, і давали підстави твердити про те, що народився в Чорнухах, але присілок Харсіки. Відтепер це спростовується. І хочу сказати ще, що були також знайдені документи вже в Полтавському архіві про те, що в тридцятих роках у Харсіка жили три родини із роду Сковорід. І відтепер також слід відкинути версію про те, яку висуває Лощиць у своїй книзі «Сковорода», яка вийшла у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у серії Ж З Л, такій досить популярній, про те, що його батько був священником, бо в документі чітко сказано, що Сава Сковорода в містечку Чернухах в стать тяглих козаков з двора істца е, записан. Ну, в одному із документів згадується також Омелян та Федір Сковорода. І до недавнього часу також не вдалося дізнатися ступінь родичання, але трапилося так, що зі мною почали співпрацювати працівники літературно-меморіального музею імені Котляревського, і завдяки їм вони частину записів розшифрували, бо читати скоропис того часу дуже і дуже складно. І от тепер виявилося, що знайшли, хто такий Омелян, що це теж іде по лінії роду Василя Сковороди, тобто із Сковородинівського роду. Але думаємо, що нові знахідки і відкриття іще якісь будуть попереду.